Казаклик. Козакування – це образ життя людини, що кочує та не прив'язана до якоїсь землі. Вона живе скотарством і військовою справою, війною, набігами на осілих землеробів. І козаком може бути як безхатько у останній сорочці, так і цар, який знову повернувся до кочового життя. Саме зміст козацтва, характерна діяльність і пов'язаний з нею образ життя і стали спільним егрегором, ідеєю, тією ідеєю, що об'єднала у єдине ціле зовсім різні народи на уламках імперії монголів. Але маємо відмітити, військово-грабіжницькі вправи і переважно кочовий образ життя з часом призвели до створення певної ментальності, в першу чергу уособлення себе як козаків. І це усвідомлення себе як вільних воїнів, готових зброєю відстоювати свою свободу.